Казка «Пташка, що навчала літати без крил». Уявіть собі маленьку лисичку на ім'я Ру. Вона не бігає, не стрибає, як усі інші. Вона просто сидить і дивиться в небо. Її очі сяють мрією літати аж до хмар. Але інші тварини не розуміють. Лисички не літають, сова каже. У тебе ж немає крил, хихоче білочка. І Ру стає сумно. Та вона не здається. Одного дня Ру зустрічає пташку, незвичайну, стару мудру з іменем Луме, її очі, як небо, глибокі та спокійні. Я хочу літати, але в мене немає крил, каже Ру. Луме усміхається. Політ – це не тільки про крила, це про серце, про віру, про уяву. І починається найцікавіше навчання у житті Ру. Уяви, що ти летиш. Ось він, політ душі, політ, що можливий без жодного пера. Ру більше не соромиться, вона розповідає про свої мрії. І знаєте що? Інші починають теж мріяти. Тепер усі в лісі знають, літати можна і без крил. Луме сидить високо на гілці і спостерігає. Її очі сяють радістю. Вона навчила Ру найголовнішому. Мріяти – це теж політ, а віра в себе – це твої крила. І коли тебе питають, як можна літати без крил, посміхнись і скажи, як Ру, я літаю серцем.